Можемо починати.
Що важливо для оператора ПТРК мати які якості?
Яйця.
І бути справжнім мужиком, наче нічого не буде.
Стає трохи моторошно.
Перевести стан паніки в стан страху — це перше, що потрібно, бо страхом можна боротися, з панікою боротися не можна.
Я брудний і втомлений, бо мене переїхали танком, мене підпалили. І все це в рамках програми БЗВП в 65-й бригаді. Тож дивіться, як це було. БЗВП – базова загальна військова підготовка. Це комплекс заходів, які обов'язкові для осіб, котрі не проходили військову службу. Така програма включає тактичну, вогневу, інженерну підготовку, тактичну медицину та інші предмети, які формують знання і навички, що є важливими для подальшого використання в бойових умовах. БЗВП постійно змінюється. І якщо раніше курс БЗВП проходили лише в навчальних центрах, то зараз це відбувається також і в бойових бригадах.
Всі зрозуміли послідовність дій, що за чим робимо і так далі, да? Так. Ну, тими, хто пройшов БЗВП в бригаді, в них більше вогневої підготовки. Тобто йде акцент на вогневу підготовку, тому що зараз війна дуже сильно змінилася кардинально. Зараз таких, скажімо, близьких контактів немає, стрільби по людях немає. Зараз найбільша стрільба – це по дронах.
Заняття постійно супроводжуються дронами, от який позаду мене. Це дає мобілізованим відчуття та досвід того, як відбувається життя військового під постійним звуком пропелерів.
А дрон, як ми знаємо, він маленький і шустрий. Відповідно, навички стрільби мають бути на високому рівні.
Але військова підготовка – це не лише стрільба, це також психологічне перезавантаження.
Коли людина приходить у військо, вона приходить з цивільного життя, вона мала якийсь свій образ життя, і тут їй потрібно переключитися. Тобто пройти якесь таке переродження, скажімо так.
Один із варіантів такого психологічного переродження, який включено в програму БЗВП, це всім відома вправа, яка в народі називається «обкатка танком». Обкатка танком. І таке питання. Багато є дискусій, особливо серед мобілізованих, що навіщо воно потрібно, хто зараз там не кидається під танки, не кидає в них гранати. Наскільки ця вправа дійсно зараз актуальна?
Дивіться, ця вправа, можливо, вона виглядає трішки так незрозуміло, але насамперед ми хочемо їм показати, що вони стресостійкі, щоб в них з'явилася оця стресостійкість. Ми заходимо в траншею, Займаємо позицію для стрільби з коліна. Техніка починає рух чи з цієї сторони, чи з тієї сторони. Ви імітуєте, що ведете по ній вогонь. Коли техніка до вас наближається, відстань там 5-8 метрів, ви лягаєте в траншею, займаєте позицію лежачи, лягли. Техніка проїхала поверху вас, піднімаємось, беремо гранату, кидаємо гранату в задню частину техніки, в кормову частину. Зрозуміло, так? Да?
Так. За своєю природою ми боїмося громких звуків і великих об'єктів, які на нас рухаються. Це наша природня, воно нікуди не викорінило, це наші інстинкти. І, власне, практика полягає в тому, щоб напрацювати адекватну реакцію на такі об'єкти.
Поїхала обкатуватись. Видали гранати для ураження танку в вразливі місця. А ще, якщо присипить, то мене відкопають, так що не хвилюйтесь. Напевно, але це не точно.
Можемо починати.
Насправді, коли збоку дивишся на це, здається, не страшно, але коли сидиш в цій позиції і бачиш цю величезну техніку, то стає трохи моторошно. Я промахнувся. Ну, вперше враження прикольні, прикольні, але найстрашніше це коли танк під'їжджає от дуже близько. Коли ж він вже над тобою, це просто темно і все. От якось так. Вправа обкатка танком на БЗВП – це не лише про техніку, це про подолання страху до важкої техніки, до ситуацій, які можуть статися на полі бою.
А поки новобранці по черзі проходять це випробування, ми відправимось на інший полігон, де вчать не лише не боятися танків, а також знищувати їх, на навчання операторів ПТРК. Це переносний протитанковий комплекс «Джавелін». Саме ця зброя в 22-му році стане символом українського опору.
Навчання відбувається в нашому підрозділі, в навчальному центрі. Там проходиться повний курс навчання на фах. Постійно працюють виїзні групи для безпосереднього навчання військовослужбовців, які потребують чи навчання, чи підвищення кваліфікації.
Все, що потрібно, це приєднати транспортно-пусковий контейнер до самої пускової установки, зняти захисну кришку, ну і фінальний етап – пуск. Наскільки воно актуально станом на 26 рік?
Станом на зараз це, я би сказав, моя суб'єктивна думка, що це є один зразок озброєння, який використовують підрозділи ПТРК для знищення техніки, тому що це є, по-перше, висока мобільність, легка вага.
Оптика дозволяє вести прицілювання як вдень, так і вночі.
Давай. Це дуже, скажімо так, актуально на сьогоднішній день, тому що не всі дрони мають можливість працювати вночі. А ПТРКшники, які стоять на чергування, завжди з Джавеліном можуть вночі прикривати свою піхоту.
А я думав, промазав.
Що важливо для оператора ПТРК мати які якості?
Я могу ответить одним словом, как говорят на войне. Яйца. Вот это самое важливое. Вот яйца в приоритете. Ну и умение. То есть профессионализм в приоритете.
Яйця, вони виражаються в тому, що треба мати сміливість вийти і зробити цей постріл.
Так, саме так.
Увага! Постріл! Постріл!
Чесно кажучи, думав, що не попав. То ми, видно, встигли зафіксувати ціль. От і все. Добре, що так. Емоції будуть тоді, коли я зіб'ю якийсь тав. От тоді буде емоції, тоді буде толк. А зараз щось чимося.
Давайте поки повернемося на полігон 65-ї бригади, де новобранці лише опановують військову справу.
Прикольно.
Прикольно, ще раз.
Та можна і повторити, в принципі.
Ти зараз на БЗВП, що ти тут робиш? Як ти взагалі тут опинилася?
Ну, взагалі, я дуже давно хотіла. Я хотіла ще в воєнне училище піти, але мене бабушка не відпустила. Моментами буває тяжко. І емоційно, і фізично, але тяжко в процесі. А потім вже, коли ти пройшов навіть цю полосу, ти вже сидиш такий, ну все, я пройшла, все, молодець, все класно.
45-й в ту сторону!
Ну, насправді, від БЗВП у мене позитивні емоції, навіть в плані того, у нас дуже класні інструктора тут.
Роль інструктора в процесі підготовки мобілізованого вже до бійця.
Ну, на мою думку, це важлива роль у військах, тому що хороший інструктор підготовлює дуже велику кількість людей.
А як стати хорошим інструктором?
Ну, потрібно пройти якийсь бойовий опит. Ти своїм опитом повинен поїхати на якісь навчання, як правильно викладати людям, тому що це теж важливо. Не всі вміють донести інформацію, не всі можуть. Хтось може показати класно, але не може розказати. Хтось може розказати, але не може показати. Хтось після поранення пройшов ВЛК, дали статус обмежено придатного, і я вирішив, що саме в ролі інструктора я зможу навчити багато воїнів, які зможуть надалі захищати нашу державу.
Немає якогось також такого здивування від інших мобілізованих, які з тобою проходять, що от нас мобілізували, а от ти прийшла самостійно?
Ну, в плані цього тільки задають питання, навіщо? От що ти тут робиш?
Одним реченням, навіщо?
Двома речі.
Хочеться, щоб це все швидше закінчилось. А хто піде? Зараз дуже тяжко взагалі в Україні, і потрібно якось також робити свій вклад для закінчення, дай Бог, скорого цієї війни. І хочеться жити під українським флагом, не хочеться жити під цим. Не хочеться взагалі. Тому потрібно хоча б якийсь внесок свій робити. Деякий час, ну, коли була змога, типу, я донатила, але вирішила, що потрібно робити наступний крок.
Бач, під твої слова навіть сонце вийшло. Як опинився військо?
Ну, можна сказати, примусово, ну, бажання в мене зараз дуже велике продовжувати навчання та й боротися з ворогом. Бо в мене і брат загинув, тому мотивація в мене велика. Ну, раніше я вагався, ну, тому що в мене здоров'я таке, ну, не дуже. Ну, а зараз в мене без вагань, я хочу продовжувати службу і боронити Україну. Підготовка чудова, мені подобається, дуже цікаво, відношення чудове.
Зараз до обкатки танком яка готовність?
Зранку чекаю.
По закінченню курсу БЗВП всі військовослужбовці отримують спеціальність стрілець, а далі можуть піти на фахову підготовку, стати кулеметником, мінометником, водієм, оператором дрона або оператором ПТРК. Але треба зазначити, що стати оператором ПТРК зможе не кожен, тому що оператор ПТРК має мати величезні і залізні нерви. І саме зараз ми їдемо до таких хлопців, які за допомогою протитанкових ракетних комплексів нищать техніку окупантів.
Знаходжу РПГ з трьома кабачками. Без прицелу. І я два кабачки, тупо схід бліндажа, два кабачки. До мене Ворон тоді очі мені давав. Каже, типа, запам'ятай цифри по прицелу. Я кажу, йдіть в сраку, тут прицелу нема.
Твій шлях в цій професії, з чого починався?
Ну що, служив з 14-го, а потім була перерва. Почалася війна.
Зібрав рюкзак і поїхав. З ПТРК, якщо сказати, на даний момент, то напевно я з всіх установок стріляв.
Яка більше тобі подобається?
Джавелін.
Джавелін?
Та це без спору.
А чому?
Ну. Великий плюс, що ти зафіксував ціль і все. Тубу зняв і скрився. У 22-му, 23-му, ну, джавеліни багато що рішали. Дуже багато що рішали. І колони зупиняв.
Можна почути, що зараз, в 26-му році, дрони, все інше, що навіщо взагалі така професія, як ПТРК?
От під теж будуть їхати з репами обшити, так? А ПТРК похер репи. Ти ракету навів, і ти її довів до цілі. І впівіха може долетіти, може не долетіти. От здетонує в сітку, і все, машина далі поїде. А ракету ти, ну, то є великі плюси.
Роль ПТРК от, на випадок прориву, на випадок поганих погодних умов, коли не може там спрацювати безпілотні системи. От, ми маємо на напрямках прориву бронегруп противника маємо виставити і спрацювати, і зупинити їх.
У дронів, у ФВП головний мінус – це складність пробиття всіх цих мангалів. Чи є така сама проблема у, наприклад, Джавеліна?
В принципі, да, воно, звичайно, є якась певною мірою проблема для таких установок, з якими працюємо ми, в принципі, ні. Тобто ці установки, вони працюють на акумулятивному заряді, то, ну, мангали це так, це те саме, що іконка на торпеді в ракетіна. Так воно і спасає. Дивитися на танкові в ствол це дуже, скажімо так, непросто. От тому навчання, навчання, от, але тут потрібно мати стержень свій і бути справжнім мужиком, щоб працювати в протитанкістах, іначе нічого не буде.
Тим часом всі наші новобранці вже подивилися танку в ствол і перейшли ще до однієї вправи БЗВП, яка спрямована як на подолання страху, так і має на меті відточити практичні навички. Задача – погасити самого себе.
Плотно, на спину, на спину, плотно.
Одна з нових вправ на БЗВП. Зараз ми спробуємо, як це відбувається.
Є.
Все добре. Все добре.
Потушити неконтрольований вогонь при вибуху речовини, яка буває на позиції, неконтрольований вогонь той, що ми не бачимо. Контрольований вогонь – це в нас низ, руки. Тобто, то, що в нас тут, це в нас контрольовано. Неконтрольовано то, що на спині. При переміщенні в нас може бути бронік, тобто впали на спину, потушили неконтрольований вогонь, але подолання психологічного страху перед виконанням вправи людей практично немає.
А бувало таке, що от прям є страх от прям у людей, що їх.
Ну, якщо люди перший раз, можна сказати, не всі люди родилися для армії, так? Але перевести стан паніки в стан страху – це перше, що потрібно, бо страхом можна боротися, з панікою боротися не можна.
Якщо ви додивились відео до кінця, я вам щиро дякую. Вступайте до лав ЗСУ. Слава Україні!